Протягом двох тижнів після осінніх канікул школярі Олександрійської громади навчалися дистанційно, а з двадцять восьмого листопада навчальні заклади перейшли на змішану форму навчання. Як визначають дистанційно, змішано чи очно буде навчатися кожен клас, нам пояснив Олександр Авраменко.
То школа повинна забезпечити мінімальні умови безпеки, тобто наявність укриття, найпростішого укриття є обов'язковою нормою для відкриття тих чи інших класів в тому чи іншому навчальному закладі. Надалі кожен навчальний заклад, кожен клас проводив опитування, де батьки самостійно визначалися з тією чи іншою формою навчання. Тому що батьки мають право обирати цю форму. Ні директор, ні начальник управління освіти не мають такого права. І відповідно, якщо в класі п'ятдесят відсотків батьків виявили бажання для, за те, щоб діти вийшли на навчання в змішану форму, в офлайн форму, то тоді такий клас відкривається. Це може бути, ну, наприклад, якщо візьмемо приклад тридцяти дітей в класі, п'ятнадцять батьків, якщо вирішили, виявили бажання, щоб діти навчались офлайн, то, то такий клас виходить на навчання. Тобто ці п'ятнадцять дітей виходять на навчання за своїм розкладом, а для інших п'ятнадцяти дітей ведеться онлайн навчання, ведеться трансляція уроку. Дуже все просто, тобто кожен має право вибору.
За попередньою інформацією, станом на двадцять восьме листопада шістдесят шість класів приступили до навчання безпосередньо у класних кімнатах. Переважно це змішане навчання, коли більша частина учнів класу присутня у школі, решта приєднується до уроків дистанційно.
Є, да, дійсно класи, наприклад, гімназії імені Чижевського є п'ятий клас, який повноцінно вийшов на навчання, батьки всі виявили бажання. Є класи, де ця межа якраз досягає п'ятдесят відсотків. Але ще раз наголошую, що батьки самі обирають, і одна ж, до речі, з вимог – це заява батьків. Тому що форму навчання, форма навчання визначається педагогічною радою за заявою батьків.
Якщо кількість охочих навчатися очно зростатиме, то відповідно до можливостей використання укриттів запровадять позмінне навчання. Якщо укриттів у закладах нема, то про інші варіанти, крім дистанційки, мова не йде, наголошує Олександр Авраменко.
Якщо ми не зможемо розмістити одночасно ту кількість дітей, які, яке може розмістити це найпростіше укриття, то тоді розглядається питання позмінного навчання, Варіант там, підзмін, тобто ну, є варіанти, як ми вийдемо з ситуації. Наразі це ми маємо десь приблизно десять відсотків, я так розумію, зараз дітей, але інформація ще збирається, які від загальної кількості, які все ж таки приступили сьогодні до змішаного навчання. У нас, наприклад, початкова школа на Байдаківському мікрорайоні, вона не забезпечена укриттям, то там опитування і не проводилось. Якщо ем, Звенигородська школа не має укриття, тобто там опитування не проводилось. Хоча, як варіант, Звенигородську школу за потреби ми могли б розмістити в Мартоіванівській школі в другу зміну. Лише бажання батьків. Є бажання, будь ласка, ми робимо все можливе і неможливе.
Опитування щодо вибору батьками форми навчання дітей навчальні заклади проводять періодично. Відповідно, змінюватиметься і кількість класів, що навчаються дистанційно, змішано чи очно. За наявності щонайменше п'ятдесят відсотків охочих від загальної кількості учнів клас виходить на змішане навчання. Якщо кількість охочих менша, то дистанційна освіта.